Вітаю, друзі, ножемани, з вами Polikarpovich, і сьогодні буде огляд на ніж від Boker Solingen. Цікава новиночка. Щойно вона з'явилась в моїй колекції і, ну, власне, сьогодні в цьому відео я вам про нього і розповім. Новинка недорога, найдешевший ніж з Magnacut, найдешевший німецький ніж з Magnacut, найдешевший німецький ніж Boker Solingen, ну, може, не найдешевший, але, коротше, дуже класна, дуже цікава модель, на яку варто звернути увагу. Сьогодні його покажу та розкажу. Ну, а якщо, власне, хтось хоче придбати собі вогнепальну зброю, та-да-да-дам, не ножі, а саме вогнепальну зброю, то рекомендую вам звернутись в магазин Прапорщик. В описі буде посилання. Також є два, а то й три фізичних магазини в Києві, куди можна зайти, подивитися, ознайомитись. Дуже класний магазин, дуже класні менеджери, від-, дадуть відповіді на всі ваші запитання, тому хто планує собі придбати вогнепальну зброю, звертайтесь в магазин Прапорщик. А якщо хочете отримувати цікаву знижку при купівлі зброї, то звертайтесь напряму до мене, кудись в особисті повідомлення, в Інстаграм або на електронну пошту. Я вам підкажу, як, власне, це зробити. Ну і на цьому я починаю огляд ось цього цікавого ножа. Починаємо.
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів B P S Knives, мілітарна дошка оголошень GUNSHub, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, у кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту.
Трошечки про коробку. Коробка красива, Boker Solingen тут красується, також тут красується напис Made in Solingen, Germany, тобто зроблено в Золінгені, Германія. І також написано Handmade з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Один, мабуть, із найстаріших виробників. Ну, ще трошки інформації. Тут наклейка, це, якщо я не помиляюсь, англійська мова і німецька мова. І тут виникає певна плутанина, ну, як мінімум у мене, Boker Manufaktur Solingen, тут питань немає, все нормально. А далі є питання до назв. Тут написано Kihon Bifold. Але на самому ножі є ще й третя його назва. Добре, відкриваю, відкривається класно, красиво. Ніж я вже розпаковував, більше того, я вже його і носив трошечки на кишені. Запакований він був в ось таку, коротше, в ось таку штуку, на якій написано Boker Solingen. Також в комплекті є два ось таких, ну, типу, типу папірці з певною інформацією про гарантію, про що тут ще якась інструкція на англійській та на німецькій мові. І також є контроль якості номер сто вісімдесят один. Типу, якщо в нас щось сталося, то потрібно цей номер вказати в рекламаціях, і ось цього контролера сто вісімдесят першого будуть там в Золінгені нагинати. Ну, але упаковка нам не дуже цікава, тому все це я складу, покладу в сторону і давайте розглянемо сам ніж. Сам ніж, одразу хочу сказати, Мені дуже сподобався, але про все по порядку. Ліва сторона, сіре руків'я, руків'я суцільно металеве, тут взагалі один метал, інших матеріалів немає, ні якихось там джі десять, ні мікарт, нічого такого, тільки метал. І ось вона третя назва Burnley, Burnley. А тут, як бачимо, Kihon Bifold. То як цей ніж називати, я от прямо не знаю. Напишіть в коментарях, <laughs> яка ж назва в цього ножа. Мені здається, все-таки Burnley його правильно буде називати, а не Kihon Bifold. Kihon, якщо я не помиляюсь, це якась там ціла лінійка ножів у Бьокера, причому не у Boker Solingen, а у Böker Plus. Щось типу такого, але можу помилятись. Тим не менш, на обусі написано вже Boker Solingen, що круто, і з лівої сторони бачимо логотип, це ось це дерево, яке у нас є і на упаковці, і, власне, на самому ножі також є даний логотип. Що ще цікавого по зовнішності можна сказати, кліпса полірована, виглядає, ну, типу нормально, нічого незвичайного тут немає. З незвичайного це ось такий осьовий гвинт з чотирма отворами, тобто якщо потрібно буде даний ніж розібрати, то досить складно буде підібрати сюди якусь нормальну викрутку. З цього боку взагалі нічого немає, а з цього боку ось чотири отвори під спеціальний ключик. Також варто звернути увагу, що ніж на заклепках, тобто повністю його розібрати у нас і не вийде. Кліпса знімається, кліпса на двох гвинтиках під торкс, і кліпса переставляється на іншу сторону. Тут є два отвори з різьбою, тобто кліпса переставна, це вже добре. Також є темлячний отвір, він такий продовгуватий, що насправді добре для любителів темляків. Можна двічі, вдвічі складений паракорд сюди пропихати, і з цим якби все окей. Є бекспейсер полірований, замок, беклок, якщо я не помиляюсь, називається, також полірований. Ось ця частина замка також полірована, бачимо, як він відкривається. Ну і, власне, сам ніж відкривається за допомогою шпеника, шпеник двохсторонній. І відкривається він ось так, має наступну форму. Виглядає, ну, мабуть, досить просто, має високі прямі спуски, дуже тонко зведений, такий ось малесенький-малесенький, тоненький підводик, колюча геометрія, тобто він і різати буде добре, і колоти він буде добре. І ще до цього всього він зі сталі Magnacut. Ось є гравіювання Magnacut. І це на даний момент, мабуть, найдешевший адекватний ніж з Магнакату, що насправді класно. До цього був Bestechman Dandy у мене з Магнакату, але там з різними акціями він мені обійшовся в три з копійками тисячі гривень. А даний ніж, він там майже і без всяких акцій, та також в районі трьох тисяч гривень коштує, що насправді дуже і дуже добре.
Е, так, що ще по ньому можна сказати? Конструкція закрита, беклок, лезо має наступну форму, є такий невеличкий чойл, дуже тонке руків'я, і ну, тут уже є і плюси, і мінуси у такого тонесенького руків'я. З плюсів те, що на кишені він майже не буде відчуватись за те, що, через те, що він дуже плаский, але за тонке руків'я, ну, незручно його тримати. Оце, мабуть, один з його недоліків. Другий його недолік – це те, що закривати однією рукою буде не дуже зручно. Відкривається без проблем, за шпеник, трошечки треба потренуватись, трошечки треба додавати інерції, тоді він буде відкриватись нормально, з цим проблем немає. Але закриватись він сам не буде. Коли ми натискаємо на замок, потрібно його або трясти, щоб він трошечки починав складатись, ну або, відповідно, використовувати, використовувати другу руку, або третій варіант використовувати щось там, щоб його е, скласти, а далі вже пальцем можна довести. Це такий, мабуть, невеличкий все-таки його недолік, ну, як мінімум, я відніс би це до недоліків. Але у всьому іншому якихось запитань до нього немає, по якості все круто зроблено, ніяких люфтів, ні поперечних, ні поздовжніх. Ну, якщо там уже прямо сильно гнути, то зрозуміло, що зігнути його можна. Сама конструкція жорстка, не прогинається, в принципі, щось з ним зробити, якось його зламати, мені здається, буде дуже-дуже важко, і це треба буде дуже сильно постаратись, щоб щось в цьому ножі зламати. Суцільно металева конструкція, заклепки, ну заклепки це вже я не знаю, добре чи погано, але не думаю, що буде якась потреба там повністю його розбирати та прочищати. Ну, як мінімум, продути можна буде без проблем, промити можна буде без проблем. А ось з ось таким гвинтом на осьовому, ну, під питанням. Хоча, знову ж таки, наскільки потрібно буде його там розбирати, збирати, наскільки часто це треба робити, також під питанням. Для загострювання, до речі, в радіусній системі тут є площина, за яку можна його нормально закріпити, тобто для загострення розбирати його буде не обов'язково. Можливо, буде заважати трошки шпеник, але шпеник, ну, скоріш за все, також має розкручуватись, не, не фрезерований же ж він заодно з лезом. Тобто, щоб ем, діставати каменем до самого е, кінця леза. У всьому іншому, в принципі, ніж класний, е, покриття, чи тобто фініш е, Stonewash. І що ще можна по ньому сказати, я навіть не знаю. Виглядає класно, ще раз повторюсь, мені подобається. Було б, мабуть, класно, якби була повністю чорна версія, так як я любитель чорного покриття на ножах і повністю чорних версій з чорними фурнітурами, з усім, щоб було чорне, воно мені подобається значно більше. Але й такий варіант, Silver, як написано на коробці, також виглядає непогано і, ну, також має місце бути. Тобто ось такий ножака з'явився в моїй колекції. Ну і зараз перейду до невеличких тестів по тому, як він ріже. ріже. Тести будуть простіші, ніж завжди. Завжди це буде папір і дерево, і на цьому, мабуть, все. Тому переходимо до того, як ніж буде різати.
Ну і перевіряти заводське загострення буду на звичайному папері а чотири. Ножем я вже трошки користувався, зовсім-зовсім трошечки, не навантажував, ніяких видимих пошкоджень на ньому немає, тому я думаю, моє невеличке використання даного ножа ніяк не має вплинути на його заводське загострення. Звичайний папір а чотири, о, класно ріже, махрить. Е, махрить так нормально, але прорізає папір легко і прямо, прямо класно. Коротше, якщо е, буде бажання, його можна буде загострити до бритвеної гостроти, але і ось такої і заводського загострення буде цілком достатньо для звичайного E D C-шного використання. Ну і стругання паличок, це, е, мабуть, це сосна, ну це звичайна дошка з піддона, тобто м'яка, дуже легко він її стругає, прямо, прямо дуже класно. Єдиний момент незручно через тоненьке руків'я, ну просто незручно його утримувати. Але якщо це буде загострення якогось там олівця, то з цим жодних проблем взагалі бути не може. Взагалі з деревом працює добре. Але є в мене ще ось така паличка, це вже тверда деревина, це ті кущі, які ростуть тут навколо мене, і з ним вже ножі справляються значно тяжче. Ну, власне, і даний Boker Burnley, на моє здивування, він досить добре стругає цю деревину. Ну, знову ж таки, в порівнянні з е, іншими ножами, досить непогано з нею справляється. Е, в принципі, по тестам порізу все, продуктів у мене сьогодні немає, але хочу сказати, що, мабуть, буде очевидним, такий ніж дуже добре буде працювати з продуктами. В принципі, геометрія у нього дозволяє нормально, гарно все різати. Обух у нього не товстий, розколювати він нічого не буде. Сам по собі він маленький, тримати його зручно, тобто чистити картоплю буде просто ідеальний варіант. Ну і, власне, з усіма іншими продуктами він також буде дуже добре справлятись. Єдиний момент – це його довжина, ну, типу там якусь велику буханку хліба ми за один раз не проріжемо, це, я думаю, може бути вам зрозумілим з його габаритів. Але, в принципі, для якихось там звичайних робіт цього абсолютно достатньо.
Зараз подивимося, як ніж буде виглядати на кишені. Звичайні шорти, кліпса полірована, як я вже казав, і маленький шматочок ножа також буде виглядати. В принципі, кліпса не туга, кліпса взагалі не туга, кліпса прямо м'якенька, слабенька.
Для такого ножа, я думаю, її буде цілком достатньо. І знову ж таки, на, як літній варіант, на літні шорти прямо класно, спокійно собі сідає, спокійно знімається, псувати тканину він точно вже не буде. Ну і відкриваємо і можемо ніж використовувати, в принципі, ніяких проблем з цим немає. Але ось з закриванням однією рукою треба його впирати вже кудись там в ногу, для того, щоб було зручніше його закривати. Ну, відкривається, в принципі, легко, класно і зручно. Ну, ось такий вигляд ніж має на кишені. Продемонструю ще один раз. Висновки. Boker, Boker, Boker Solingen, Burnley, Kihon Bifold, Magnacut три тисячі гривень. Зроблено в Германії. Дуже класно зроблено, якісно, прикольний маленький E D C-шний, саме E D C-шний ніж. В принципі, для E D C-шних завдань його буде абсолютно достатньо з, скажімо так, понтової сталі Magnacut, порошок розпіарений. В принципі, для, знову ж таки, E D C-шного ножа буде досить хороший варіант. З усіма задачами E D C-шними справлятиметься на сто відсотків, ну, типу розпаковки, якісь там бутерброди зробити без проблем, якусь там ниточку відрізати, мотузку перерізати, плівку розрізати, олівець застругати, з цим прямо в ножа абсолютно ніяких проблем не буде. Є нюанси по ергономіці через те, що тоненьке ось таке руків'я. Наступний момент, що так як він суцільнометалевий, то ну, зимою типу буде холодно, але, блін, ну, зимою і без ножа якби холодно, якщо це буде мінусова температура. Якщо температура плюсова, то в принципі все одно. Якщо використовувати якісь там рукавички, то в принципі також все одно. Ну, в рукавичках може бути трошки слизький, так як тут ніяких насічок, нічого немає. І вчепитись ми можемо хіба що за заклепки та за кліпсу. Але знову ж таки, я не думаю, що для E D C-шного ножа це взагалі якісь проблеми. Це, ну, ледь не ідеальний E D C-шник, на мою думку. Виглядає класно, зроблений не в Китаї, що також багато для кого буде плюсом. При цьому ціна у нього дуже доступна, я б сказав, як для ножа, зробленого в Золінгені, в Німеччині, в Германії, а, іменитим виробником з класної порошкової сталі Magnacut. В принципі, що ще можна хотіти, як не ось такий ніж. Є ще варіант Boker ем, E D K, E D K, типу, теж Magnacut, там уже, здається, джі десять накладки на руків'я, тобто більш такі товстенькі, але там є отвір. Тут того отвору немає, тут зробили шпеник, і ось такий варіант леза мені подобається значно більше. Можливо, пізніше Boker зробить ще й з нормальними накладками ось цю версію ножа, тоді буде взагалі супер ідеально. Ну, а поки маємо ось такий Burnley або Kihon Bifold, як його вже називати, я навіть точно і не знаю. Але, в принципі, ніж класний, ніж мені подобається, ножем можна і погратись, хоча гратись ним не дуже зручно, ну, тобто фіджетабельність у нього прямо, мабуть, на двієчку з п'яти, що
є недобре, тому що ось так його кожного разу складати не те, щоб дуже весело було, зате відкривається зашпеник, в принципі, нормально. А що ще по ньому сказати, от навіть не знаю. Якщо залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. За можливості, якщо я буду компетентний давати відповіді на ці запитання, я вам обов'язково відповім. Нагадаю, що в описі буде посилання на магазин зброї «Прапорщик». Я його всім рекомендую, хто бажає собі придбати вогнепальну зброю, ну або не тільки, там ще аксесуари і купа-купа всього іншого. А ось такий ніж Boker Burnley, в принципі, варто розглянути на E D C, ну або просто для колекції, якщо комусь хочеться якийсь ніж від Бьокера і не від китайського Бьокера, а від того самого оригінального німецького Boker Solingen, то ось це дуже класний варіант. Він і не є якоюсь там прямо мікропіпкою, яка незрозуміло для чого і незрозуміло навіщо існує. Це типу нормальний робочий ніж, при цьому нормальна, адекватна у нього ціна, що прямо не може не радувати на фоні навіть тих же самих китайських виробників, які з простіших сталей можуть коштувати вдвічі дорожче, ніж ось цей бьокер із Золінгена, що якось трошки не вкладається в голові таке от ціноутворення, але, ну, тим не менш, є як є. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. З вами був Polikarpovich, з вами був е, ось такий класний E D C-шний ніж від е, Бьокера. І до зустрічі в наступних відео, до зустрічі на додатковому каналі, посилання на який буде в описі до цього відео. Також в описі до цього відео буде посилання на мою інстаграм-сторінку, там я публікую фотографії тих речей, про які знімаю відео, дещо раніше, ніж виходять самі відео. Також, якщо є таке бажання та можливість, ставайте спонсорами каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і дякую всім уже діючим спонсорам, дуже вдячний вам за цю саму фінансову підтримку. На цьому вже точно все, друзі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!